Підберіть мені мінімальний набір хімії, щоб я розпочав надавати послуги з хімчистки м'яких меблів. Найактуальніший запит нам у Дірект від новачків або просто від клієнтів, які ще не знайомі з хімією KARPAKS, тому починаю. VENUS. Найперша його найкраща характеристика – це сотні гарних відгуків від наших клієнтів. Дуже крутий засіб при спреї, основна хімчистка, раджу. Далі, треба мати хоча б 3 плямовивідника на різні випадки, але краще мати всі. Тому Force, Oximax, EXPERT. Три, одразу скажемо так, для початківців три рішення для майже всіх плям. Але все ж таки маркери ручки – це вже в нас MULTI SPREY, Пантера темні плями і тому подібне. Але для початку буде достатньо цих трьох. І, звісно, Рінза – це кислотний ополіскувач, Уріна – нейтралізатор запахів. З цього мінімального набору можна вже починати. Потім, звісно, коли ви це вже все спробуєте, можна брати і більшу тару. Тому звертайтесь до нас, залюбки допоможемо як і досвідченим майстрам, так і початківцям.